Роменською окружною прокуратурою підтримано публічне обвинувачення стосовно 47-річного чоловіка, який позбавив життя товариша. У ході слідства встановлено та доведено в суді, що подія сталася 7 січня минулого року в одному із сіл Роменського району. Між чоловіками, які проживали в одному будинку, на побутовому ґрунті сталася суперечка, під час якої молодший за віком наніс старшому чисельні тілесні ушкодження. Від отриманих травм 54-річний чоловік помер. Обвинувачений у ході досудового розгляду вину свою не визнав. Намагався переконати суд, що він, захищаючись, декілька разів ударив потерпілого, однак завдати смертельних ушкоджень не міг. За результатами зібраних доказів вироком суду першої інстанції обвинуваченого засуджено до покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Слідчі Сумського районного управління поліції Головного управління Нацполіції в Сумській області у співпраці з управлінням Служби безпеки України в Сумській області під процесуальним керівництвом Сумської обласної прокуратури завершили досудове розслідування за фактом зловживання службовим становищем керівниками управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації. За даними слідства, на даний час вже колишній начальник управління охорони здоров'я, вступивши у злочинну змову зі своєю заступницею, яка також виконувала повноваження голови тендерного комітету, організували закупівлю медичних товарів за завищеною вартістю. Зокрема, використовуючи спрощену процедуру закупівлі, обвинувачені, попри наявність вигідніших та очевидно виграшних позицій, уклали договір на поставку медичного обладнання з товариством з обмеженою відповідальністю, яке запропонувало одну з найвищих цін за обладнання. Відтак, для медичних закладів було придбано кисневих концентраторів на 18 мільйонів 981 тисячу гривень. Згідно з офіційною документацією, усього їх було закуплено 513 штук. Вартість одного становила 37 тисяч гривень. Однак, відповідно до висновку експерта, ринкова вартість ідентичного виробу станом на дату укладання договору поставки складала 28 тисяч 680 гривень. Відтак, різниця на закупівлі вказаного медичного обладнання складає 4 мільйони 280 тисяч 472 гривні. Більш того, колишній начальник управління відповідатиме ще й за неналежне виконання своїх службових обов'язків. Так, перебуваючи на посаді директора однієї з медичних установ, за результатами проведення тендеру обвинувачений уклав договір про закупівлю дизельного пального за ціною 23,50 гривень за літр. У подальшому, в порушення чинного законодавства, сторони домовились збільшити ціну до 30 гривень за один літр. Відтак, державним інтересам завдано 230 тисяч гривень збитків. Наразі прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно двох посадовців зловживання службовим становищем, яких призвело до 4,3 мільйонів гривень збитків. Колишнього начальника управління судитимуть ще й за службову недбалість. На минулому тижні делегація з нашого міста повернулася з Литви, де був підписаний меморандум про партнерство та співпрацю між виконкомом Шосткинської міської ради та самоврядуванням Акмянського району Литовської Республіки. Завдяки цьому, на перший погляд, формальному документу відтепер можливо буде співпрацювати у кількох напрямках, розповідає заступниця міського голови Марина Харламова.
8 листопада, як ми вже й повідомляли, відбулось підписання меморандуму про співпрацю Між самоврядуванням Окмянського району та виконкомом Шосткинської міської ради. Мета цього меморандуму – це є поглиблення, зміцнення і розширення наших дружніх відносин, і які вже були засвідчені на папері. Співпраця – це поширення інформації, обмін досвідом у різних сферах, тобто це культура, освіта, здоров'я, підтримання нашого соціального верстви населення, тобто різними і гуманітарними допомогами, підтримання нашої молоді.
Історія дружби між Шосткою та Окмянським районом розпочалася давно, ще в 2018 році, нагадує пані Марина. І трапилося це завдяки нашим творчим дітям.
З 2018 року почалась дружба з Окмянським районом, коли наш колектив «Джерельці» відвідав їхнє місто, і мери вже прийняли рішення, що потрібно підписувати якийсь офіційний документ. Після візиту дітей було багато візитів і наших людей до Литовської Республіки, і Литовська Республіка приїжджала до нас в місто, але на даний час нам завадив ковід. Спочатку нам завадив ковід, підписання меморандуму, потім почалась війна і підписання меморандуму відкладалось. На даний час вже меморандум офіційно підписаний, ну, і тепер вже буде офіційна співпраця між країнами і між нашими містами.
Для нашого міста, да й для всієї Шосткинської громади, підписання даного документу дуже важливе, адже завдяки цьому меморандуму можна буде вирішувати багато проблемних питань різного спрямування. Зокрема, мова не тільки про освіту, культуру чи спорт. Перш за все, про гуманітарну допомогу та оздоровлення маленьких шосткинців. Перед втіленням в життя цих питань доведеться гарно і багато попрацювати. Але, за словами Марини Харламової, перспективи є, і місцева влада буде робити все можливе, аби всі ці плани стали реальністю.
В Україні для ветеранів війни центрами зайнятості реалізується декілька програм. Однією з них наразі є надання ветеранам грантів на відкриття власної справи.
Вона заключається в тому, що бажаючи відкрити, особа, яка бажає відкрити власну справу або, скажімо так, розширити власний бізнес, вона може подати, написати бізнес-план за допомогою наших спеціалістів і, скажімо, отримати кошти в розмірі навіть до 1 мільйона гривень. Тобто варіантів декілька. Тут іде вже підтримка не тільки учасників бойових дій, скажімо так, Але і їх сімей. Тобто є така можливість взяти учаснику бойових дій від 250 до 500 тисяч гривень, а також їхній другій половинці, тобто членам сім'ї.
Посадовець розповідає, за яких умов можливо отримати таке фінансування.
Якщо учасник бойових дій хоче відкрити власну справу і претендує на 250 тисяч від, скажімо так, служби зайнятості, бо це кошти фонду, нашого фонду, то він подає заявочку, і головна умова – це створення одного нового робочого місця, якщо кошти будуть не перевищувати 250 тисяч, і двох нових робочих місць, якщо він бере кошти в сумі півмільйона гривень.
Кошти даються на 36 місяців. Наймані робітники мають працювати терміном не менше 24 місяців. Також у ветеранів та ветеранок є можливість отримати більше коштів. Йдеться про 1 мільйон гривень. І тут умови дещо інші.
Потрібно, щоб учасник бойових дій провадив до цього підприємницьку діяльність не менше, ніж 3 роки, і щоб він додатково до коштів, виділених йому для провадження чи продовження провадження власного бізнесу, тут іде співфінансування ще 30% власних коштів.
Також Лідія Павлик розповіла про напрямки професійного навчання учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Залежно від того, є ці наші ветерани безробітними служби зайнятості чи не є нашими безробітними, вони мають право на отримання перенавчання і нової професії в центрах професійно-технічної освіти нашої служби зайнятості безкоштовно. Ми оплачуємо для них проїзд до місця навчання і в зворотньому напрямку. Для них буде безкоштовне проживання в гуртожитках і, відповідно, безкоштовне отримання нової професії для того, щоб він міг реалізувати свої можливості на ринку праці.
Заступниця директора Сумського обласного центру зайнятості детальніше зупинилися на можливості отримання ваучерів на навчання для учасників бойових дій.
Ваучер – це, скажімо так, відповідний документ, максимальна сума якого складає 26 тисяч 840 гривень. Якщо учасник бойових дій хоче Підвищити свій рівень кваліфікації, отримати, перенавчитись на нову робітничу професію, підвищити, скажімо так, рівень спеціалізації на вищу. І якщо цей напрямок є в переліку, то він може отримати у нас такий сертифікат, вибрати навчальний заклад, який є ліцензованим і акредитованим по всій території України, і вивчитись, перевчитись і вже починати адаптацію і трудову вже діяльність якраз за цією новою професією або спеціальністю.
Також Лідія Павлик наголосила, що у ветеранів та ветеранок є можливість взяти участь у тимчасових роботах. Також посадовиця закликала роботодавців бути соціально відповідальними та активно долучатися до соціалізації та професійної адаптації ветеранів. Тим паче для них передбачені компенсаторні програми.
Роботодавцям ми можемо запропонувати компенсацію оплати праці в розмірі 50% за працевлаштування із числа безробітних служби зайнятості учасників бойових дій. Тобто, якщо учасник бойових дій є нашим безробітним, роботодавець його працевлаштовує, то ми йому компенсуємо протягом 6 місяців, але так, знаєте, місяць через місяць, 50% від тієї заробітної плати, яку він призначить, яку він буде виплачувати, але не вище, ніж мінімальна заробітна плата, не вище 6700.
Для цього роботодавець має протягом 60 днів з моменту працевлаштування ветерана звернутися до центру зайнятості, де йому нададуть необхідну пояснення та консультацію. Також роботодавці можуть отримати компенсацію за сплату ЄСВ за працевлаштування інвалідів та ветеранів.